Були в замку на експозиції «Природа Закарпаття» багато років тому й думаєте, усе бачили? А як щодо фотозони, де в оригінальному розмірі беркута з повністю розкритими крилами можна порівняти розмах своїх рук? Або ж як щодо дитячого інтерактивного куточка та багатьох експонатів, які досі зберігалися лише у фондах, а нині на вітринах. Експозиції «Природа Закарпаття» трохи більше, ніж півстоліття. Із масштабних оновлень досі вона бачила тільки ремонт, і то косметичний, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тож оновлені три зали стали маленьким святом для працівників обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького та новинкою для туристів.
Відділ природи був відділом, тепер сектор природи координує роботу шести залів експозиції «Природа Закарпаття». Вони були створені у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. До того часу була експозиція була перетворена на нову. Потім були косметичний ремонт у вісімдесятих роках. Протягом всього існування деякі були добавки, і так експозиція все-таки старіла, старіла, і потреба виникла її повністю реновувати, зробити хороший ремонт.
Відвідувачі можуть тут побачити природу низовин, передгір'я і гірських куточків Закарпаття.
Природа наша дуже багата, насправді, тому можна і побачити і птахів, і земноводних, плазунів, ссавців, наприклад, серед ссавців там і ведмідь, і вовк, і олені, які водяться, яких не можна кожен день бачити в місті, правда, лише десь у лісі, і то дуже так до них обережно треба підходити. А тут вони є у вітринах, їх чучела,
Найпопулярніші серед відвідувачів – великі експонати, каже Михайло Біланич.
ведмедя нашого, там велика сова пугач, на неї часто звертають увагу. І, ну і беркут у розгорнених роз, розмасі крил. До речі, у нашій експозиції є атракція нова, фотозона, беркут, це його силует і розміри, біля яких можна вставати. От позаду мене якраз ви можете побачити, можна вставати і фотографуватися на цій фотозоні.
Оновили три зали із шести. У них замінили електрику, пофарбували стіни, оновили підлогу, актуалізували інформацію та уніфікували її. А ще зробили внутрішнє освітлення вітрин.
Було підсвічено додатково вітрини. Це дуже є важливим елементом в тому, щоб саме гарно показати експонат, тому що всі ці експонати є унікальні, вони справді оригінальні. Таких експонатів можна побачити <laughs> багато в природі. Ці чучела мають отаке особливе значення для дітей, коли вони приходять, бачать цю пташку, вона майже як жива, але щоб деталі розгледіти, треба гарно її підсвітити.
Крім того, у вітрини додали багато експонатів із фондів.
І це ми вже навіть у старі зали додали хижих птахів трошки із фондів. Також десь чучело ящерки додали в експозиції, в новій. Ну і головне, що ми ці всі вітрини привели до такого оновлення. Так? Всі були Чучела, їхні підставки добре реставровані, відновлені, почищені і законсервовані. Ну і це на довгий час вже буде знову радувати око.
Експозицію хочуть зробити більш інтерактивною, аби тут дітям було ще цікавіше. До прикладу, підготують розмальовку з ескізами музейних експонатів, аби їх розфарбовували діти, орієнтуючись на оригінал у вітринах.
Наші маленькі відвідувачі завжди хочуть поділитися своїми враженнями, саме коли відвідують оці зали експозиції природи. У них є бажання щось намалювати, якісь залишити свої побажання, тому ми зараз оформляємо куточок для діток, буде от така стіна, де вони зможуть прикріпити свої побажання або малюнки. В цьому залі ми також плануємо встановити декілька столиків для дітей, проводити тут заняття інтерактивні певні. Ну і потім наслідки цих занять будуть на дошці, якби бачити, інші туристи.
Оновлювали зали своїми силами, дещо заощаджували, багато робили власноруч, каже директорка музею Ольга Шумовська.
Тут була ще основна частина така, щоб не порушити цей ансамбль науковий, знаєте, щоб не сильно перестаратися з ремонтами, не дуже це осучаснити, тому що тут кожна вітрина, кожна ця діарама має своє вже і наукове, і історичне значення. Тому важливо було це зберегти, але показати в оновленому вигляді і трошки цікавіше, як це було багато років тут показано.
Найближчим часом ремонти продовжать і в інших трьох залах. Щоправда, деякі найраритетніші куточки таки залишать для історії.